Краєчком ока бачу, що це щось схоже на срібло. Гляньте, якого красення я знайшов. Дивіться, дивіться, ось він. Гарний сигнал. І це ось така монетка. Вітаю вас, друзі! Сьогодні буду шукати сам біля старого села на полі. Ну, буду надіятись на хороші знахідки та результати. Тут ще неподалік ось цьому лісочку взаді стояли австро-угорські та німецькі підрозділи. Тому думаю, що на поле вони виходили, щось губили, можливо, трапиться щось по Першій світовій, можливо, щось по середньовіччю. Ну, що трапиться, побачимо далі. Побажайте мені удачі, все, що знайду, обов'язково вам покажу. Поїхали! Товариство, в мене перший сигнал не забарився, досить такий непоганий. Погляньте. Ось такий стабільненький. І я вже краєчком ока бачу, що це щось схоже на срібло. Дивіться. Здається, ложечка чи що. А, зламана. Але чи вона срібна, чи посрібнена? Зараз побачимо. Давайте я її краще відчищу і вам покажу. Ну, не маю чим я її добре відчистити, думав, що вичищу. Ось це, але не знаю, що це, глина якась чи що. Прилипло досить сильно, не відчищається. Але ложечка мені не здається, що це Мелінхорова. Все ж таки це ніби срібло. Ну, попробую вдома почистити. Подивлюсь. Клейм, скоріше за все, були на ручечці. Ну, жаль, що зламана. Можливо, знайду ще частинку від неї. Але бачу, тут ходили камради вже по полю. Можливо, вони її знайшли. Ось так. Погляньте, які сигнали трапляються. Але щось він не дуже стабільний. Можливо, бути поясок. Ну, давайте поглянемо, що тут. Викопаю онлайн чи ні. Ну, зараз поглянемо. Ну, сигнал, погляньте, стабільний, коли викопав. Щось схоже на пеніцилін. Ось бачу.
Що це в нас? Так, друзі, шматочок пояска від шрапнельного снаряду. На жаль. Копаю сигнал за сигналом, сигнали потужні, але дивіться, що це. Одні пояски. 1, 2, 3, 4, 5, оце ще щось інше. Ну, але шматок трубки. Ось такі гарні сигнали, проте нічого цікавого не було до цього моменту. А ось погляньте. Погляньте, що видніється, а видніється монетка. Що це в нас? Два гелера, напевно. Ось такі два гелера 1897 року. Гарний стан. Ось такі вони. Ну, непогано. Перша монетка. Куди без двох гелерів. Бігали тут австро-угорські солдати і погубили ось такі гелери. І ще є одна знахідка. Зараз вам покажу. Трошки інша. Де вона в мене є? А ось вона. А це вже в нас ось така пломба. Також тих часів. Щось тут написано на ній. Проте не можна повністю прочитати, що. Ось так. Поки що такі знахідки. У мене з глибини ледь-ледь відчутний сигнал. Ось погляньте, що. Така мисливська куля. Це з цікавого. І 10 копійок. На жаль, поки що більше нічого. Але ходжу, продовжую шукати. І ось, бачите, якісь знахідки та й трапляються. Гляньте, якого красення я знайшов. Дивіться, дивіться, ось він. Ось такий в нас гарний гудзичок. Номером 5. Трішки зігнутий, шкода, але з вушком ось так. Вушко ціленьке. Це, напевно, плуги його так зачепили. Але красунчик. Ну, продовжуємо. Товариство, зі самого ранку було багато хмар, мав падати дощ, ну як він мрачив. Зараз затягнуло чисто, ось так падає дощ. Вже досить такий сильний, а я все ще ходжу шукаю. І в мене нарешті серед всіх шрапнелів і поясків гарний сигнал. І це ось така монетка. А що це в нас? А це в нас, я вже бачу, що це крейцер. Ось такий крейцер. Ось ще гарно розписаний. Ейн крейцер 1916 року. Ось така гарненька монетка. Ще досить непогано збереглася. Зараз попробую витерти, щоб краще було видно.
Ось так. Ось. Гарненька, гарненька монетка. Можна тут крутитись і збирати ще. Ну, поки не почнеться злива і мене не вижене зовсім чисто з поля. Гляньте, цікаву деталь знайшов. Ось такий сигнал потужний був. Латунь або мідь, латунь, скоріш за все. Ось бачите, два отвори кріпились, закручувались туди болти, тут стояли гайки, скоріш за все. І вона стягувалась, сюди ще щось встановлялось. Скоріш за все, щось по першій з прицільних пристосувань, я думаю. А можливо, щось і сучасніше. Не знаю, щось наподобі кріплення артилерійської бусолі. Це так, припущення, можливо, тих часів, а можливо і від техніки. Хто, можливо, зустрічав таке або знає, що це, напишіть в коментарях. Знайшов такі сигнали. Ось це я знаю, що це. Це, скоріш за все, трубка детонатора від шрапнельного снаряда. Вона йшла по всьому снаряду посередині, і коли підлітала до цілі на встановлений час, детонував всередині заряд, чим виштовхувало шрапнель і влучало по противнику. Ось так коротко розкажу. А ось ця планочка, ну, думав спочатку, що поясок, але бачу ось такі отвори, то не знаю, можливо, від чогось іншого, можливо, не від снаряду. Якась накладочка. Ось так. Цікава знахідка, але, на жаль, не все видно. Погляньте, ось така пломбочка. Щось тут писало, але відпечаток ось тут зміщений і не видно, що пише. З цієї сторони також ось 5, 6, 7, 8, здається, або 7, здається, 8. І тут ще щось було. Ось така би була гарна пломба, якби було розписано все. А так, є те, що є. Здається, друзі, чергова монетка. Давайте поглянемо, що тут. Ось вона. Що ж це у нас? А це у нас два гелера. Болото вже не можна витерти. Секунду.
Два геллера 1900 року. Ось такі гарненькі два геллера в гарному стані. Ось і з цієї сторони. Помити, шикарна монетка буде. Ну, непогано. Продовжуємо. Ось цей екземпляр буде трішки цікавіший, погляньте. Пише гарненько Броди. І з цієї сторони 18 чи 19 і якийсь невеличкий герб ось такий. В вигляді пташечки. Чи це мені так здається? Ну, але трішки ця в кращому стані. Ще зверху якийсь надпис був, але, на жаль, затертий. Не затертий, а в якійсь ржавчині, чи що це. Десь біля металу лежала пломба і такий стан. Але загалом гарненько. Товариство, чергова монетка. На цей раз ось такі два філери 1896 року. Також стан дуже гарний, все видно. Ось така монетка. Рядова, але все рівно приємно знаходити. У мене гарненько так заблистіла знахідка, вже думав якесь золоце, а це ось такий сучасний гудзик. Здається, сучасний, так як ось так він відлитий. Матеріал алюміній, сигнал прекрасний, але, на жаль, не стареньке і не дуже цікаве. Але все ж таки потужний, гарненький, перспективний сигнал. Ось так. Ще, друзі, вдалося знайти мені ось такий гудзичок, ось така курка Ріа. Непоганий, але ось з такими окислами. Ну, ось такі знахідки. Тут ще надписи є, хто його виготовив, напевно, щось таке. Що ж, друзі, ось такий сьогодні видався коп. Якби не дощ, думаю, знахідок було би більше. Ну, але маємо те, що маємо. Порадувала срібна ложка і одночасно розчарувала, тому що була зламана. Була би ціленька, був би прекрасний артефакт. А так, коп ви бачили, все, що знаходив, показував. Ну що ж, друзі, будемо прощатись, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!